Друге питання. <clears throat> Що повинно робити українське суспільство, щоб протистояти таким проявам політичної корупції, як придбання державних посад за гроші, що набуло загрозливих масштабів за період президентства Віктора Ющенко і, як бачимо, має своїх послідовників в оточенні нового президента?
Що буде, має робити народ? А народ нічого не робить. Проковтнув народ і Кучму, потім був сплеск Майдану, і віддали бездарі, в тому числі і я, владу, який продавав цю владу. Просто продавав. Ющенко награбував свої посади, мільярди. Гроші, які отримувалися від олігархів, йшли через Балогу. Тисячі суддів, які призначені дві тисячі двісті. Менше за п'ятдесят тисяч неможливо стати суддею. Менше за двісті п'ятдесят тисяч неможливо очолити міськрайонний суд. Менше за мільйон неможливо очолити обласну адміністрацію, деякі районні і апеляційний суд, і стати керівником міськрайонного суду. Це коштує вже мільйони і мільйони. Це кошти, які збирав щодня Балога для Ющенка. Тому Ющенко і говорив, що Балога – це я. Якщо в Януковичі йде продовження таких традицій, кінець буде ще більш безславним. Більш того, я хотів би звернути увагу на такі речі, як вже дарування Севастополя довічно під Чорноморський флот, дарування газотранспортної нашої мережі, намагання визнати російську мову державною, призведуть до розколу України не на дві частини, на більше. І, можливо, навіть до кривавого розколу України. У нас вже е, стало традицією не поважати Конституцію. Новообраний президент ще до інаугурації каже, що в нього є три кандидатури на прем'єра. Хоча за Конституцією він обрався на посаду президента і заходить в кабінет Ющенка. Все. Справа прем'єра – справа коаліції. Справа коаліції – справа Верховної Ради. Виборів Верховної Ради, коаліції і прем'єра, власне, не відбувалося. Другий момент цинізму і політичного Невігластва. Літвін уже хоче беззаперечно стати першою політичною шльондрою в державі без конкурентів. Він обраний спікером від коаліції, він є спікер коаліції, ставить під сумнів існування коаліції, в яку він входить і від якої він спікер. Він сумнівається в тому, що його тата з мамою любилися, що мама була вагітна і що він народився від своїх батьків. Оце називається блядіна. Красиво. Інших слів нема, без коментарів. Рабіновича компанія – це на генетичному рівні. Така в них, якщо я сімдесят другого року агент ка ге бе, яким вони служать. Я в ка ге бе в житті був тільки в СІЗО, в камері, де був арештований. На замовлення, до речі, його братів по крові. І в сімдесят другому році якраз мені йшов одинадцятий рік. Така в них правда і про їхній Холокост, і про їхні страждання, і про їхню мораль, совість, честь і все інше. Це така правдива нація. Це їм якраз е, вирок, це їх так характеризує. Натомість маємо, що маємо. Якщо так буде йти, то я думаю, не виключений вибух в самій партії регіонів, якій не всі лежать під цією синагоговською зграєю, і не всім це до вподоби. Тому там можливий вибух, я думаю, що навіть на такому рівні, що без погодження з Януковичем війдуть в нинішню коаліцію, щоб зберегти Тимошенко, але отримати половину посад в уряді і представляти на посади губернаторів своїх людей. Тому от якщо Янукович піде по путі Балоги і Рабіновича, він закінчить дуже погано і дуже швидко. Ще навіть в цьому році. Не хотілося б цього. Хотілося б, щоб в нього з програмою щось вийшло. Не вийде, то не вийде. Пережив народ і комунізм, і ізобілія, і це переживе. На жаль, мовчазно переживе. Дякую.